Стартувала програма Валерія Дубіля «Суботник у кожному дворі», на участь у якій подали заявки 118 учасників. Особисто народний депутат взяв участь у благоустрої дворів на вулицях Стахановців, Текстильників, Незалежності, Героїв Чорнобиля та Доценка. На вулиці Стахановців, 20 працюють по-стахановськи ще з четверга. Тож, побачивши Валерія Дубіля, радіють новим робочим рукам і вручають пензлик.
Ну, получається краще, ніж у наших малярів. З тої сторони он ще малюйте.
А в цьому будинку проживають ще ті майстри. З підручних матеріалів вони роблять неймовірні речі і прикрашають ними прибудинкову територію. Ніби вдома роботи у них немає.
Стільки роботи вдома багато, і внуки, і діти, але ж і на вулиці теж діти. Так що це ми для дітей, для внуків наших стараємося, не тільки я, там всі, всі, всі разом.
Така краса уже років з 10 тішаться мешканці, яких об'єднує управляюча будинком Ольга Карлова. Жінка знає усіх мешканців поіменно і впевнена, її двір найкращий.
Я всіх говорю, що у нас прекрасний двір, прекрасний дім, прекрасна прибудинкова територія і у нас найкращі люди. Якщо ми <laughs> переможемо, то ми хочемо для малечі горочку і машинку дерев'яну.
На вулиці Текстильників, 11 немає дитячого майданчика, скаржаться Валерію Дубілю мешканці. А прибудинкова дорога така, що люди ноги ламають.
У нас немає майданчика, піска.
Бачите, у нас нема дороги, що діти виходять на роликах і падають, ламають руки, ноги.
Подивіться, треба все, Скільки треба нам допомогти.
це страшне, страх. Ну, хоч
ми вийдемо, ми допоможемо.
Своїми силами закинемо той асфальт, тільки дайте нам.
Люди готові самі взяти до рук лопати, закладаючи асфальт. Лише дайте будматеріал, благають мешканці депутата, який для суботника надав усе необхідне у 118 дворів.
Известь, краску, метлы, щетки. Ну, то есть то, что необходимо вот для вот этих работ было текущих, все предоставлено было. То есть саженцы тех же самых деревьев.
Хай росте. Так.
С Божьей помощью.
Да, с Божьей помощью на радость людям.
Господи, помоги.
Вся наша партійна організація, весь депутатський корпус приєднався до цієї акції. І було дано оголошення по місту Чернігову. Як наслідок відгукнулось 118 ініціативних груп, які побажали власними силами навести лад в дворі. Але, ну, звісно, людям потрібно допомогти там, де кісточками, де красками, де і зв'язкою, де ще чимось. Тобто люди готові працювати, є руки, є бажання, але треба трошки допомогти.
На вулиці Незалежності людно і молодіжно, як і годиться новозбудованому району.
Як ви бачите, сьогодні, як ніколи, і жреди приймають активну участь, і всі жителі міста приймають активну участь у тому, щоб прибрати і навести лад у своєму місті. Якщо кожен на своїй вулиці, біля свого під'їзду наведе лад, то і Чернігів буде краще, і вся Україна буде від цього тільки вигравати.
Все потрібно робити з свого досвіду. Так само, як і закони писати, не сидячи в кабінетах Верховної Ради чи комітетів, а перед тим, як їх писати, потрібно поспілкуватися з людьми. Так само і зараз. Чому хотілося, щоб таких суботників було якомога більше? Тому що коли і щоб в них приймали участь всі депутати районних рад, міських рад, чиновники, мери, депутати Верховної Ради, всі, Кабінет міністрів, для того, щоб вони були поближче до народу, щоб вони бачили, що нема доріг, щоб вони бачили, що течуть дахи, щоб вони послухали діточок, що нема дитячих майданчиків, щоб вони послухали простих людей, що людям іноді не вистачає навіть на продукти харчування.
Кісточкою і фарбою Валерій Дубіль знімає негатив, накопичений у Верховній Раді за тиждень, фотографується з вдячними мешканцями і вирушає до наступного двору.
Спасибо. Спасибо.
А вы скажите, это рушник еще нашей прабабушки.
На Доценка 26 Валерія Дубіля зустрічають з вишитим рушником і накритим столом. Не тому, кажуть, що піддобрюються, аби потрапити у трійку лідерів, а тому, що святкують ювілей – 32 роки будинку.
Люди все видели, что будет Дубиль проводить мероприятия по городу Чернигову. Мне звонки не утихали. Нина Серафимовна, мы обязательно будем принимать участие в этом и хотим завоевать еще и какое-то место.
І хоч переможці ще не визначені, про деякі підсумки програми «Суботник у кожному дворі» вже можна говорити.
В першу чергу приємне враження від того, що я побачив любов людей, любов до свого двору, любов до свого ближнього, любов до міста, що люди з вірою в Бога все роблять, не опускаючи руки. І мені також приємно, що міська влада також прокинулася і обдзвонила всіх з цих 118 дворів, ЖЕКи прокинулися, викликали до себе людей, кажуть, скільки вам треба, одна банка, да ось нате вам дві, три. От мені приємно, що ми своїм досвідом показали міській владі, міська влада також прокинула і почала також думати, робити.
Именно огромное спасибо вам и Валерию Дубилю за то, что он объединяет людей. Это самое главное сейчас.